Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Найперше, улюблені браті і сестри, дозвольте вітати усіх іменинниць, які носять це святе ім'я, хто є присутній в цьому храмі і хто з поважної причини відсутній. Святом вас всіх поздоровляю! Згадуючи сьогодні цю велику угодницю Божу, ми дуже часто звертаємось до неї в молитвах про одруження, про сім'ю. І не лише через гарний піснеспів про три мушкетера. Пам'ятаєте, Свята Катерина, пошли мені дворянина. Але все те щось має значення, в якому б це пафосі, чи слові, чи пісні, все воно має значення. Як би це не преподавалося нам, з яких би культур і релігій це не звучало. Всі звертаються до Катерини як до прикладу чистоти, віри, достойності, гідності, створення сім'ї, народження дітей. І не просто створення сім'ї, а створення спілкування на найвищому рівні, що означає спілкування на основі любові. Вона назвала себе невістою Христовою. Це ознака вірності, це ознака достойності. Багато інших чеснот ми можемо називати, згадуючи це ім'я. Але все це пов'язано із нашим повсякденним життям. Все, що ми згадуємо із життя святих, ми це згадуємо, щоб прив'язати його до свого особистого життя. Коли ми згадуємо про Пресвяту Богородицю, ми говоримо про материнство, ми говоримо про такий оберіг домашній, про щось добре, тепле, приємне. Потім переходимо до богослів'я, кажемо Богородиця, потім говоримо чесніша від херувимів. Але якщо в простоті ти розмовляєш як дитина, і, власне, слова, які говорить для нас Христос, і сказані, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне.
Ми в своїй молитві не займаємося великим богослів'ям. Ми в своїй молитві просимо про практичні, зрозумілі, прості для нашого вуха, серця, розуму, дому справи і прохання. Але чому одному дається, а іншому не дається? Христос говорить, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Такі прості слова ми їх почули, віруйте і дасться вам. Кажеш, вірую, віриш, вірю. В що ти віриш? Як ти віриш? Наскільки ти віриш? Христос говорить до одного маловіри, чого засумнівався? До Петра. Ти чого засумнівався? Йшов по воді, йди собі ногами. Він каже, як по воді можна йти? То я ж маю тонути, то, то неприродньо. Чому засумнівався? Чому ми не отримуємо те, що ми просимо? Маловіри. Ми маловіри. Це не в докору, а це як завдання, що треба змінитися, треба стати віруючими не в буття Боже, а віруючим в те, що ти з Христом. Не просто ти знаєш, що є Христос, а ти з Христом. А якщо ти з Христом, то мені згадуються слова Златоуста. Він каже, та з Христом і мені в пеклі хорошо. Я ж знаю, що буде в кінцевому результаті добре. Тому мені з Богом ніде не страшно. І Катерина каже, я невіста Христова. Про що вона в той момент думала, для нас в глибині не зрозуміло. З однієї сторони, неодруження, от вона невіста Христова. З другої сторони, вона каже, я вся Христова. Христа Богородиця теж казала, я раба Господня, що в цьому значенні означало, я виконаю волю Божу. Бо я раба Господня, я виконаю волю Божу. І коли ми говоримо про чистоту, ми коли говоримо про якісь певні речі, які для нас є абсолютно необхідними, то треба їх говорити завжди з позиції любові. Ось цієї великої для нас незрозумілої, но божественної любові. Можна запитати, що таке любов? І ми стільки можемо написати книжок, що таке любов, і пишуть, пісні співають. І ніхто не скаже просте слово. Бог є любов. Бог є любов. І іншого визначення тут не може бути. І все, що в цьому сказаному, ось це є наша вершина розуміння. Ти живеш в Бозі, тому повинен бути з Богом.
А зараз війна. Черговий раз ми про нього кляту згадаємо. Але скажіть, як ми ходили до війни, такі, всі все знаємо, треба крутитися, як білка в колесі, треба бути крутим, треба бути сильним, треба бути все таким, на все, все було на прихваті, всі всі все знали. До церкви, ну потім прийду, потім освячу. Що мені церква? Повінчали, похрестили, до побачення. Велика частина, я не про тих, хто в храмі. І наступає момент війни, і чуємо з окопів, в окопі невіруючих нема. Зв'язків нема, оцієї крутізни всієї нема. Та чого в окопі? Невіруючих і по містах нема, і по Західної України. Звідки ти знаєш, куди прилетить ця ракета? І встаєш, летить, не летить, встаєш, ручки склав, і що просиш, до кого звертаєшся? Не до Трампа ви звертаєтесь, ні? Я теж так туди до нього не звертаюся. До Бога відведи ту ракету десь в поле, того шахеда в якесь болото. Ще там, якщо вже воно долетіло сюди, хай там воно собі загине. І складаєш, і якщо наша віра, і якщо наша віра буде хоча б з гірчичне зерно, то це буде самий, самий, самий кращий оцей відвод ракети. Віра з гірчичне зерно. Якщо буде ваша віра з гірчичне зерно, можете рухати гори. Зауважте, там не сказано, що гори може рухати священнослужитель, президент чи ще хтось. Якщо будете мати віру, сказано для всіх. А тепер, не піднімаючи руки, запитайте себе, <clears throat> ви хоч сірника на столі здвинете? Сірника на столі здвинете чи ні? Не торкаючись до нього. Який рівень і величина віри? Є над чим працювати, я скажу так. Є над чим працювати. Оце віра і єднання з Богом – це вершина нашої досконалості. Людина хворіє. Апостол Яків говорить дуже просто. Якщо хто хворіє у вас, нехай покличе священника, і цей помолиться. І якщо з вірою прийме, здоровий буде. І здавалося б, чому, навіщо в нас стільки лікарнів і фармацевтів?
Не потрібні вони, достатньо віри. Но вони є. Чому? Нема, не вистачає чого? Віри немає. І Господь, як чоловіколюбець, посилає, от, дає знання медикам і іншим, хто пов'язаний з тим, дає знання, ось вам закони буття, от з'їжте ту чи іншу пилюлю, зробіть ту чи іншу операцію, і будете здорові, поздоровлюється по нашому маловір'ю. Чому війна йде? Тому що маловіри. Тому що маловіри. Давайте глибше копнемо. Хто вірив, що москалі нападуть? Ніхто не вірив. А треба було. Не вчили історію УПА, не вчили історію січових стрільців. Думали, що це так собі. Грушевський пообідав хорошо і написав історію. Ну, не вчили. Не вчили, нема віри. Нема віри в себе, в Україну, нема віри навіть тим знанням, яким кров'ю і потом прийшов наш народ і, і отримав. Ми ж в це не віримо. Повна віра. В монастирі є одне золоте правило, яке починається із прийняття чернечих обітниць, і воно звучить: послух превише поста і молитви. І нічого немає. Послух превише поста і молитви. Це не раболіпність виконання будь-якого закону. Ченця, який постригається, запитуєш, чи будеш ти робити, і називається, що чи буде. Він, він висловлює свою, так, з допомогою Божою. Він дає згоду, що буде робити, що йому Господь допоможе, він це зробить. Ось це послух. Так, я виконаю це. Не почекайте, з понеділка давайте. Уявіть собі монаха, який каже, ти будеш, будеш поститися з понеділка, з першого числа. Ви можете собі це уявити, щоб це за монастир був? Ти хочеш бути здоровим? Так, хочу. Ну, приходь з понеділка. Мене болить сьогодні. Який понеділок? Про який вівторок ти говориш? Мені треба вже і вчора. Вже і вчора треба мені. Тому те, що можна зробити, не відкладуй на завтра. Те, що ти хочеш і прагнеш, говори це зараз. Якщо ти любиш, кажи, що ти любиш. Якщо ти хочеш, кажи, що ти хочеш. З того створюється сім'я. Дуже часто з зустрічі однокласників чуєш історії.
Як проживаєш? І кожен розказав свою біографію. Той одружився, розвівся, одружилася, сидять двоє, дивляться на одного. А ти мені в школі подобався. І ти мені подобалась. А чого ж ти про це не сказав? Та якось незручно було. От вам набили собі гулі. А чого не сказати? Чому сьогодні, підійшовши до Христа, не сказати: Господи, я тебе люблю сьогодні? А не тоді, коли скрутило, викрутило, і щось не река, я люблю Бога, і свічки ставимо, і даби помогло. Що ще зробити, щоби, щоби мені помогло? Кажи, що ти сьогодні любиш Бога. Кажи, що ти сьогодні любиш ближнього. Кажи, що ти сьогодні е, хочеш щось робити і починай робити. Не чекай понеділка чи з першого числа. Вже і сьогодні. І то не відкладуючи. Тому я хочу, щоб ви мали сьогоднішній день ось цю велику відданість Богові. Велику відданість не просто в визнанні Бога. Чи ви його визнаєте, не визнаєте, це не так важливо. Бог все одно є, навіть якщо ми його і не визнаємо, чи не хочемо. Незнання закону, як далі? Не звільняє відповідальності. Знаєте ви Бога, не знаєте ви про Бога, не хочете про нього знати. Він все одно є, закони його існують, і, як кажуть, в окопах невіруючих там нема. Тому сьогодні і вже до Христа, до єднання з Христом. І коли ви будете з Христом, ви просите все. Ну ви ж поряд з Ним, легше спілкуватися. Боженька, йди сюди. Я тобі хочу щось сказати, йди на вушко тобі скажу. Мене подивування було, коли їздив в Єрусалим на сходження благодатного вогню, привозив вам сюди, пам'ятаєте? Ну, для нас обряду, традицій нетипово бачити, як себе ведуть в храмі, кукля, гріб Господній. І вони стоять, кричать, оце ж бачили по телебаченню, один на одному їздять там. Але це все не є хуліганство в тому значенні, в якому ми собі привикли. Вони з Богом, давай вогонь! Давай до, до нього, давай все, вони розмовляють, як діти. Ну, дитина ж не стоїть біля мами і на колінка, дай мені печенюшку. Вона приходить за спідницю тарбає, за руку тарбає, дай мені, я хочу, плаче, капризнічає. І що в кінці? Добувається свого. Так? Чи не так? І який би ти був злий, як Євангеліє каже, хіба хтось, якщо дитина в нього просить, дасть йому змію, чи замість хліба дасть камінь, який би ти розумів, що І карієс йому нападе, і буде йому непогано, цукерку все одно даєш. І знаєш, і все, можна випросити. Ну будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. І ми з вами повинні так само Бога просити. Можемо все. Відкиньте сумнів, відкиньте незручність, незручно. Будьте як діти, розказуйте, Бог і так вас бачить, але чекає нашої волі, що ми в нього попросимо. Не тому, що хоче нас принизити, а тому, що дає нам свободу. Хоч проси, хоч не проси. Якщо не просив, то чого ти хочеш, щоб в тебе було? А якщо ти просив, то чому його нема? Слабо просив. Можна все випросити. Запам'ятайте, все. І апостол Павел своєрідно нам пояснює і каже, я можу все в укріпляючому мене Господі. Я можу все зробити, я можу все випросити. Не хватає своїх сил, звертайтеся до святих. Звертайтеся до святих. Свята Варвара, поможи, свята Катерина, поможи, святий Василій Великий, поможи. Поможи. Будьте як діти. Забудьте, що вам двадцять сім років всім. Забудьте, ви будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. От в цій простоті, в цій щирості у нас все вийде, у нас буде мир, у нас будуть всі одружені, у нас будуть всі вагітні, тим, кому це положено до шістдесяти років. І всі народять, і все у вас буде добре. Но будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Слава Ісусу!